Блін, ну мені не подобається цей синій колір. А можна якийсь інший зробити?
Ну ви що, синій це ж саме універсальний. В будь-який дизайн кімнати синій колір стає ідеально. Насправді будь-який з цих дизайнів ліжка Лідер, та й в принципі інших наших двохспальних ліжок можна обрати в потрібному вам кольорі та фактурі тканини. Ось навіть тут ми зробили три різних узголів'я, три різних тканини. Одна йде як баранчик, букле називається по-нормальному, друга йде мікровелюр з ефектом буклірування теж, а третя йде гладенький велюр, але з неоднорідним малюнком на собі. Тобто будь-яку з цих тканин ви можете обрати з широкої палітри кольорів і начепити на свій дизайн узголів'я. Це нормально. Єдине, що таке ліжко доведеться почекати. А так у нас взагалі є складські програми по більшості варіантів, що стоїть на виставці, і можна обрати або з наявності, там зазвичай сірий, біжевий, какао колір або коричневий, тобто стандартні, або замовити, як вам, на якийсь бірюзовий. Недавно було огляд ліжка Best в бірюзовому кольорі, виглядало взагалі бомбезно в кімнаті. Про наші ліжка можна подивитись на сайті soloha.ua, і там прям є розділ ліжка з м'яким узголів'ям, а в описі до відео телефончик для зв'язку. До речі, всі вони, ліжка, матраци, доступні в оплату частинами на 5 платежів.